Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
9 серпня, 6:20, Харківський район, Липецька громада, село Слобожанське. Внаслідок обстрілу поранений 46-річний чоловік. 9 серпня о пів на третю ночі в селищі міського типу Золочів внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, газові мережі. О пів на першу ночі в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу поранено 44-річного чоловіка. 9 серпня о 12:15 в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу зруйнований один приватний будинок, пошкоджено три приватні будинки та один двоповерховий багатоквартирний будинок. О 23:03 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів будинок. Постраждали 57-річна жінка, 45 та 44-річні чоловіки. О 23:03 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів двоповерховий магазин. О 23:00 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів дах приватного будинку. О 13:05 в селі Піски Радківські Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 2 гектарів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 37 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 4 пожежі від ворожих обстрілів. По дві у селі Піски-Радківські Борівської громади Ізюмського району та у місті Куп'янську, а також одну у селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади Куп'янського району. Зранку та опівдні росіяни гатили по лісовому масиву Борівського лісництва, що біля села Піски-Радківські, спричинивши дві пожежі площею 1 та 2 гектари відповідно. З вогнем боролись рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини ДСНС та працівники відомчої пожежної охорони лісгоспу. Вночі ворожі війська завдали масованих ударів реактивними системи залпового вогню по житловим кварталам міста Куп'янська. За попередніми даними, в результаті обстрілів постраждало троє людей. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні домоволодіння та об'єкти торгівлі. Виникло дві пожежі. Горіли житловий будинок на площі 150 квадратних метрів та магазин на площі 300 квадратних метрів. Рятувальники працювали під постійними ворожими обстрілами. До ліквідації наслідків ударів залучались 5 оперативних пожежно-рятувальних відділень та медичний розрахунок ДСНС. В той же час добровольці Ківшарівської пожежної команди гасили загоряння у приватному будинку у селищі Куп'янськ-Вузловий. Там уламок ворожого снаряду підпалив його дах. Вогнеборці-добровольці ліквідували пожежу на площі 2 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 51 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося 6 бойових зіткнень в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку зафіксовано 3 ворожі атаки. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Сеньківки, Петропавлівки та в напрямку Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.